Є така можливість, необхідність у когось. А якщо хтось заїжджає, то програму компенсує відразу за Тому чудові умови. Хто, можливо, вже бачив або якусь інформацію читав.
Але такі роботи проводяться центром зайнятості тільки за рішенням виконавчого комітету, в даному випадку нашої Южненської міської ради.
Цю послугу, ці мікрогранти можуть отримати як підприємці, які проводять підприємницьку діяльність.
Професійно-технічної освіти всі, хто хоче, пропонують опанувати нові професії.
Ви маєте унікальну можливість скористатися безкоштовною послугою для навчання для тих, хто має статус безробітного, або змінити професію, або перенавчитись і отримати працевлаштування.
Рынок дети четвертый разряд, подразумевает, что человека должен был идти первое и второе.
Та ні, я не знаю.
Выпускаем специалистов не просто с дипломом, а с определенным.
Куди люди хочуть, бачите, де черга стоїть.
Ми зараз знаходимося на ярмарці вакансій, організованої військовою районною адміністрацією, Центром зайнятості, Южненською міською радою, суспільно з Чорноморською селищною радою. Дуже захід такий, будемо, добре організований. Є роботодавці, є люди, яким потрібна робота. Що стосується Визирської громади, у нас нараховується близько 400 підприємств і організацій на нашій території. Дуже така наша громада потужна і промислова громада. Тут є наші роботодавці, але в зв'язку з воєнним станом, чесно кажучи, ряд підприємств наших не працюють, але працюють, але не в повну силу. Тому Є дуже, чесно кажучи, якщо в мирний час, то багато є вакансій, був розвиток підприємств. Наразі він трошки призупинився, але все одно є підприємства, які потребують вакансії. Деякі підприємства, які повинні сьогодні були тут присутні, вони вже на минулій неділі вже набрали кадрових працівників, але я рахую, нам потрібно всіляко надавати допомогу внутрішньопереміщеним особам і нашим місцевим жителям наших громад. Ми разом співпрацюємо, і у нас повсякденно є вакансії. Так що всіх запрошуємо до нас, у нас є робочі місця.
Це дуже актуальне питання, і наше керівництво розуміє, що дуже багато переселенців до нас переїхало, і дуже багато безробітних мешканців опинилися наразі в період війни. Тому було прийнято рішення, що дуже гарна буде практика в всьому Одеському районі за підтримки нашого начальника Одеської районної військової адміністрації Юрія Крука провести відповідні ярмарки вакансій. Ну, як можу зазначити, що сьогодні у нас перша ярмарка, вже друга ярмарка вакансій, яка проводиться в Южненській громаді. Наразі на завтра в нас вже заплановані інші. Так до кінця тижня вже розписані по кожному, ну, взагалі в Одеському районі майже в кожній громаді буде проведена ярмарка. Залучення тих громад, які за розміром менше та менше буде підприємств та якихось закладів, то ми організували таким чином, як ви бачили сьогодні в Южному, це спільна ярмарка вакансій. Сусідні громади долучаються до більшої громади, там де є більше підприємств всіляких різних, і проводиться така спільна ярмарка вакансій. Така вже була у нас практика, вперше організована місто Чорноморськ, дуже показало гарні результати. Під час ярмарки вже було проведено співбесіди, і за результатами працевлаштувалися люди та отримали роботу.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь дані, от скільки всього от є зараз вакансій будь-яких, і скільки людей потребують роботи?
Ну, потребують наразі дуже багато. В нас тільки в Одеському районі вже переїхало більше 80 тисяч в Одеський район внутрішньо переміщених осіб. Із них є, відповідно, певна кількість багато безробітних, є пенсіонери, особи з інвалідністю, родини з дітьми, але тим не менш великий відсоток у нас залишається тих безробітних, які наразі, ну, дуже потребують вирішення цього питання, навіть якщо є підтримка держави, є фінансова виплата таким родинам, які перемістились, але тим не менш для більш комфортного життя в кожній громаді треба ще знайти себе, інтегруватися, працювати. Ну і, як то кажуть, чекаємо перемоги і все буде Україна.
Знаєте, ярмарок вакансій – це такий захід, який він вирішує деякі напрямки, скажімо так. Тобто вирішує питання пошуку роботи наших шукачів роботи і, безумовно, наших роботодавців для укомплектування вакансій.
Але на сьогодні і раніше так було, і ми так з наших роботодавців завжди, спілкуючись з ними, говоримо їм, щоб вони звертали увагу при співбесіді, коли вони заявляють вакансії і проводять співбесіди на ярмарку вакансій, щоб вони звертали увагу на тих людей, які до них підходять, тому що на перспективу кожен роботодавець все рівно складає, скажімо, якийсь резерв собі, знає, які там будуть відкриватися. Тому цеха там чи підрозділи. І тому ми завжди наголошуємо, щоб наші роботодавці, які присутні на ярмарках вакансій, на минулому ярмарку вакансій, я теж, там були трошки інші роботодавці. Сьогодні у нас роботодавці южненські з двох інших громад Одеського району. Але все рівно я наголошувала і сьогодні для того, щоб роботодавці звернули увагу на тих людей, які підходять, і на їх фах, на їх досвід роботи. А шукачам роботи наголошувала, щоб вони все ж таки себе правильно презентували роботодавцеві. Адже, скажімо, сьогодні, можливо, вакансія, яка є у роботодавців, вона не підходить, а на майбутнє, можливо, цей фахівець підійде даному роботодавцеві, він зацікавиться і запросить в подальшому. Тому це дуже таке питання, яке, ну, взагалі воно так повинно бути. Ви звернули увагу, що в даному випадку, в даному заході, верніше, були у нас учасники серед роботодавців, як комунальні підприємства були, як у нас державні підприємства, були товариства, представники товариств з обмеженою відповідальністю, були представники управління сільської ради, Южненської міської ради, Визирської сільської ради, Чорноморської селищної ради і безпосередньо управління Южненської міської ради. Тобто різні роботодавці, різні категорії. Для чого? Тому що той склад запрошених відвідувачів, шукачів роботи, він теж різноманітний. Тим більше, що зараз ми як запрошували для участі і наших безробітних, безпосередньо, хто перебуває в статусі безробітного, зареєстрований в центрі зайнятості, але також ми і запрошували просто шукачів роботи. Також запрошували і внутрішньо переміщених осіб, які, ну, не перебувають у нас ні на обліку, не зареєстровані як безробітні, вони ще думають, вони ще там сподіваються самостійно знайти роботу, адже кожен може і самостійно шукати роботу, тому що, в принципі, Державна служба зайнятості, вона сприяє в працевлаштуванні, вона сприяє в пошуку роботи. І тот банк вакансій, який Яким розполагає наша Державна служба зайнятості, оцей загальний банк вакансій по всій Україні, яким ми можемо скористатися для того, щоб пропонувати людям роботу, він досить таки великий. Хоча, якщо порівняти з періодом минулого року, він зменшився. Але все ж таки я хочу сказати, наголосити, що наші роботодавці, южненські наші роботодавці, ну і не тільки южненські роботодавці, ми співпрацюємо з різними. До речі, я вам хочу сказати, були присутні роботодавці з інших територіальних громад, але ми з ними співпрацюємо завжди і раніше. Чому? Тому що чим більше ти маєш вакансій в своєму банку, є можливість більше працевлаштувати шукачів роботи. І от я дуже рада, що ми, спілкуючись з роботодавцями, все ж таки за цей рік у нас більше 500 вакансій було зареєстровано в нашій Южненській міській філії. Тому було з чим працювати і було що запропонувати нашим шукачам роботи. Тому от більше 300 наших шукачів роботи ми на сьогоднішній день працевлаштували в цьому році. Це для фахівців нашої філії, я вважаю, що це досить кропітка робота, тому що час непростий. І люди, розуміючи, що сьогодні робота – це дуже важливо, і ці шукачі роботи, які шукають роботу і представляють себе на ринку праці серед тої кількості, що сьогодні є, вони розуміють, що це сьогодні це дуже важко і кропітка робота. Шукати роботу – це важка, кропітка робота.
Пані Людмила, скажіть, будь ласка, от яка от різниця чи який баланс між ринком пропозицій і тим, я маю на увазі за фахом, і тих, хто от потрібні лікарі, а є там бухгалтери, наприклад? От
Є дисбаланс. Ну, я просто хочу сказати, що такий дисбаланс, він завжди був. Завжди. Просто ми намагалися його скоригувати яким чином? Тому що у нас є навчальний заклад, центр наш навчальний Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. І там багато і професій робітничих заліцензовано, і є напрямки для підвищення кваліфікації по інших там спеціальностях і таке інше. Тому ми завжди намагалися от так трошечки той дисбаланс розбавити, скажімо, зрегулювати.
На сьогодні, да, на сьогодні більше цей дисбаланс є. Чому? Тому що це за рахунок все ж таки тих переселенців, які сьогодні до нашого міста прибули. І більшість, я вам хочу сказати, цих людей, вони мають досить такий фах, досвід роботи такий, і лікарі, і фахівці і державних служб, установ, металургійної промисловості, шахтарі, навіть такі у нас є. Таку роботу ми, ну, таких вакансій у нас немає. Тому от такий дисбаланс існує, але ж ми працюємо і пропонуємо або перенавчитися, придбати іншу професію і все ж таки знайти себе в іншому руслі, або пропонуємо ну, відкривати свій бізнес. Сьогодні держава, от я розповідала про мікрогранти, все ж таки держава, уряд прийняли таку постанову для того, щоб підтримати фахівців, підтримати, вірніше, підприємців або тих людей, хто хоче створити бізнес, але разом з тим для того, щоб вони створили додаткові робочі місця. І тому це є плюс тим людям, хто шукає роботу, можливо, він забажає все ж таки знайти себе в бізнесі, а крім того, ще надати додатково роботу іншим людям. Тому ми ось це намагаємося пропонувати, ну і щоб той дисбаланс все ж таки зменшився.
Ярмарки вакансій будете проводити надалі, які перспективи?
Ну, ярмарки вакансій у нас же традиційні в місті Южному. Був просто певний період, коли цей карантин пов'язаний з коронавірусом, і неможливо було такі масові заходи проводити. Ми не проводили, але ж ми ярмарки вакансій проводимо для нас, для міста Южного. Це дуже така, знаєте, такі заходи, вони приємними. Чому? Тому що наші роботодавці, вони з задоволенням, ну, більшість, скажімо так, таких, хто мають вакансії, ми запрошуємо, вони з задоволенням відвідують. Чому? Тому що вони, ще раз повторюю, не тільки можуть знайти зараз, закрити актуальні вакансії, але ж можуть собі взяти, занотувати на перспективу тих представників, які на майбутньому їм можуть знадобитися В комплектуванні перспективних вакансій і таке інше. Тому ярмарки вакансій у нас це нормальне явище, традиційне. Ми от нещодавно проводили. Зараз ярмарок трошечки в інакшому ракурсі. Вирішили попробувати, все ж таки адміністрація Одеського району запропонували провести от такий спільний декілька громад захід, але на базі от якраз Южного. І мені, наприклад, дуже приємно, що все ж таки Южненська міська філія, вона сьогодні якраз має можливість ще раз зробити от такий ярмарок, такий захід, в якому беруть участь інші роботодавці. І цікаво було подивитися, наскільки наші южненці, вони спілкувалися не тільки з нашими роботодавцями з Южного, але спілкувалися саме із представниками з інших роботодавцями з інших громад. Тому можна це взяти за мету.
І ще таке питання: кого зараз більше стоїть на обліку в центрі зайнятості: южненців чи переселенців?
Ні, южненців все ж таки більше перебуває, у нас зареєстровані. Вони все рівно завжди так було. Просто розумієте, чому як южненців? Ми так не можемо сказати, це южненці. Ми говоримо тепер жителі Южненської громади. Чому? Тому що раніше дійсно тільки місто Южне, а решта у нас було багато і Сичавки, і знову Біляр, і таке інше. Просто вони, ну, належали до інших, скажімо, іншого району. А тепер, в зв'язку з тим, що Южненська міська громада, тому, безумовно, ми їх тепер вважаємо, що це наші южненці, і їх, певна річ, більше. Але разом з тим, я вам хочу сказати, серед приблизно від 20 до 25% постійно у нас останнім часом перебуває вимушено переміщених осіб, ну, працевлаштованих і так далі. Ну, я маю на увазі, що приблизно їх так переважно останнім часом є.